Народний аматорський театр «Дзеркало» з Хмельницького здобув перше місце в одній з номінацій на тридцятому всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва «Від Гіпаніса до Борисфена». Колектив виступив із постановкою «Вражена Тетяна». За підсумками фестивалю «Дзеркало» виборов перемогу у номінації «Дорослий аматорський театр». Ну і далі про це говоритимемо із керівником театру «Дзеркало» та головним режисером Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького Дмитром Гусаковим. Пане Дмитре, я рада вкотре вас вітати в нас у студії.
Доброго дня.
Так, ну і власне, давайте ми поговоримо трішки про сам фестиваль від Гіпаніса до Борисфена, його історія, його тематика.
Ну, власне кажучи, це один з найстаріших фестивалів аматорського театрального мистецтва в незалежній Україні. І, як ви вже правильно підмітили, що він вже проходив в цьогоріч в тридцяте, він проходить в... Ну, загалом зараз він проходить в онлайн режимі, однак від початку він о, завжди проходив в, у о, славному такому прекрасному курортному невеличкому містечку в Миколаївській області, це містечко Очаків. І, власне кажучи, наш театр ще в, в, ще в, за часів минулого керівника Івана Леонідовича Кропліса декілька разів бував на цьому фестивалі, наживо, так би мовити, зі своїми виставами. А мені, як режисеру, довелося бути двічі експертом цього фестивалю. Я ем, приїздив туди, в Очаків, і е, був, так би мовити, в журі фестивалю і переглядав вистави з усієї України. І е, хочу відмітити, що цей фестиваль е, – це одна з таких подій, які дійсно об'єднує країну, тому що там абсолютна більшість областей представлена, як схід, так і захід, південь, північ. Тобто це якась така штука, яка об'єднує. На жаль, наразі, так би мовити, наживо фестиваль не може проходити через безпекові якісь <clears throat> моменти. Однак він проходить вже декілька років в онлайн форматі, і наш театр в онлайн форматі завжди долучається до цього фестивалю.
А була якась особливість цьогорічного фестивалю? Чим він відрізнявся від попередніх, крім того, що він проходив онлайн?
А, ну, <laughs> власне кажучи, я вам розкажу, була така особливість у, у, у нашого колективу, таку, тому що е, від початку, як ви правильно сказали, ми подали виставу «Вражена Тетяна», але потім нам е, Нам е, організатори е, <laughs> сказали, що ви вже її подавали <laughs> позаторік, тому подайте ще одну виставу. І ми подали іншу виставу, е, як створюється, власне кажучи, як створюється вистава за Карелом Чапеком, і тому, власне кажучи, отримали свої відгуки аж на дві вистави. Тому і от так, от, от така особливість у нас.
Особливість для колективу «Дзеркала», так?
<laughs> Так, особливість для колективу така була, що, ну, загалом це відбувається через те, що ми намагаємося бути активними е, як, як в офлайн форматі, так і в форматі онлайн, тому дуже часто подаємось на багато фестивалів е, в онлайні, які якраз після, після коронавірусу з'явилися. Тому інколи ми не завжди слідкуємо, <laughs> можемо згадати, на який фестиваль подавали яку виставу. Однак, ну, це дуже, дуже круто, що організатори так пішли нам на зустріч і, і, власне кажучи, зробили такий фідбек на дві вистави.
Ось, власне, давайте ми поговоримо про те, що для організаторів представляли, демонстрували. Почнемо з тієї самої враженої Тетяни, котра аж двічі була представлена на розсуд журі е- фестивалю. Про що?
Ну, власне кажучи, це вистава, яку ми поставили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це абсурд на одну дію, і е, це грузинський автор Лаша Бугадзе, і в, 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 певним чином вона не те, щоби пророчою виявилася, однак ця, ця п'єса грузинським автором була написана після грузинсько-російської війни, і тому там дуже багато алюзій, які на той момент, до прикладу, в дві тисячі дев'ятнадцятому році були не дуже зрозумілими. Не те, що не дуже зрозумілими, не так відчувалися, як вони відчуваються зараз. І, до прикладу, коли ми вже грали цю виставу після початку повномасштабного вторгнення, це були зовсім інші кон- контексти. І, і по-іншому приймалась вистава, і те, що ніби, можливо, в, в, до цього в дев'ятнадцятому році сприймалося як з певним спош-, з посмішкою, то зараз вже по, зовсім по-іншому сприймається, бо є, є той досвід, який, на жаль, ми всі не хотіли би мати, але ми його, на жаль, маємо. Тобто, це,
Так, і нікуди вже від нього не подінемося. Пане Дмитре, друга вистава «Як створюється?»
як створюється вистава, це, це, власне кажучи, у, у, у Карла Чапека, одного з найвідоміших чеських авторів, є такий нарис як, який називається «Як створюється п'єса», і ми взяли його за основу і зробили такий, е, такий мікс, колаж, е, ніби е, переформатували його твір, а в тв-, в творі він розповідається, як створюється, власне кажучи, і п'єса, і вистава від початку, від задуму автора і до прем'єри. І ми її переформатували і, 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 і зробили таке своє якесь бачення. Так, це вийшов такий, е, м, можна сказати, театральний капустик, е, капусник на, е, на, на біля театральну тему. Тобто це така жартівлива, ем, жартівлива вистава. Ми, до речі, з нею, е, от в, в, вибороли одне гран-прі в, е, на фестивалі огляді Подільська с-, е, ні, ні, на Поділь, а, Шарварок на Хмельниччині, так, і, е, п-, і, е, перше місце вибороли на фестивалі теж Хмельницькому Мельпомена Фесту. Тобто вона має таку історію, <laughs> історію, так, е, історію в, в, в фестивальну, локальну в нас.
Успішну історію, так?
Угу.
Зрозуміло, якщо ми говоримо про акторів, які грають і у першій виставі, і у другій виставі, чи є ті, хто приймають участь в обох постановках?
Так, і звісно, є, але ну, ми намагаємося, ось, о, бо я ж кажу, що там «Вражена Тетяна», вона була поставлена в дев'ятнадцятому році, е, ця вистава була поставлена в двадцять, е, в двадцять четвертому, да, в двадцять четвертому році, але, знову ж таки, колектив трохи змінюється, е, ну, <laughs> навіть не трохи, а значно змінюється. Е, багато людей за різних причин. Хто пішов, хто, ем, хто переїхав, хто, ем, чимось іншим почав займатися. Тому ми зараз йдемо, е, таким шляхом, ми домагаємо, намагаємося долучити нових людей. І ось зараз в нашій останній прем'єрі, е, за оповіданням Наталії Торжевської «Відьма Ліда Котюжок», а вистава називалась «Відьма», то в нас приймали аж п'ять нових у-, учасниць, це, це, е, дівчата, жінки, яких ми долучили до, о, до створення цієї вистави. От.
А ось е, ті, хто змагалися з вами, чи бачили ви постановки конкурентів і, можливо, є та, яка особливо запам'яталася, що припала, можливо, вам до душі?
Ні, я не бачив, я так чув є деякі ви-, деякі назви, це, е, колективи з, з усієї України, є, здається, колективи з Кам'янець-Подільського, є колективи там з Київщини, з, з Тернопільщини, деякі назви я знаю. О, це все хороший рівень, хороший рівень постановок, там є певний відбір на фестиваль, тому, ем, ну, тому Я так особисто не бачив, але я завжди знаю цей фестиваль, який він дуже ретельно підходить до підбору вистав. Тому я впевнений, що це гідний рівень.
Окей, і про журі. До складу його входять люди, які, власне, постійно знаходяться у суддівській колегії на цьому фестивалі, чи, власне, нові були обличчя?
Я так розумію, що там йде кожного року інший склад журі, оскільки фестиваль влаштовує науково-методичний центр Миколаєва, Миколаївський науково-методичний центр, то там входять як і працівники цього центру, так і театральні діячі з міста Миколаєва, тобто там завжди серйозно до цього відносяться і рівень експертів, рівень журі досить високий, запрошують професійних акторів, професійних режисерів, які дійсно, я от пригадую, коли я був, власне кажучи, в журі наживо, нам не просто говорили про те, що про те, що там сказати, о, той колектив краще, а той там гірший. Да? Тобто ми робили весь час о, певний розбір і пропонували о, певні ідеї колективам, як їм о, ну, покращити, скажімо так, свої, свої постановки. І о, разом з цим цьогоріч нам прийшли відгуки журі, вони звернули увагу на темпоритм, на сам матеріал, на згуртованість колективу, акторський ансамбль і так далі. Тобто вони завжди до цього під, відносяться серйозно і змінюють ну, експертну, експертну комісію.
Зрозуміло. Пане Дмитре, ось для вас, як для керівника аматорського театру «Дзеркало», що означає ця перемога? Наскільки вона є важливою для вас і, власне, для акторів?
Ви розумієте, найважливіше, мені здається, не в самій перемозі, а просто, мені здається, для того, щоб зараз дуже важливим є бути видимими. Тобто, якщо зараз дуже важкий час, і багато колективів, вони просто щезають, закриваються, люди уїжджають, переїжджають, якісь відбуваються речі з, з, з колективами. Тобто, важливо не ті, ну, важливо показувати, що ти працю-, ми є, ми працюємо, ми досягаємо певних успіхів, і, і, і наш мистецький, культурний, о, культурна робота, вона йде, вона відбувається, адже це теж є однією з, скажімо так, однією з таких речей, які має бути, от, скажімо так, це є один з чинників боротьби.
розвивати та демонструвати нашу культуру, бо ворог о, намагається знищити е, не тільки фізично нас, як людей, а він намагається знищити нашу культуру, бо без культури <laughs> і не треба буде знищувати, ми і самі. Розумієте? Тобто культура – це є дуже такий вагомий е, чинник, тому все, що ми робимо, як на аматорському, так і на професійному рівнях, воно підпорядковується тому, щоб е, показати і демонструвати як ворогу, так і всьому світу, нашим партнерам, що ми справжня, самобутня, унікальна е, культура в нас. Ну, це надзвичайно важливо.
Угу. А, тому давайте тоді поговоримо трішки про те, що аматорський театр «Дзеркало» готує для хмельничан, куди, де можна побачити постановки.
Угу. Ну от я вже сказав, що в нас була прем'єра одна в, наприкінці червня. Ми зіграли нашу нову виставу е, під назвою «Відьма». І зараз ми, е, ми репетируємо е, оновлену, скажімо так, версію, бо в виставі приймають участь сім жінок і три чоловіки. Е, і ми зараз робимо оновлену версію, е, так, щоб вона була без чоловіків, тому що нас запросили на, показати цю виставу в такий невеличкий гастрольний тур Литвою в двох-трьох містах литовських. Там є такий фестиваль, кластер, який відбувається одночасно в декількох містах, і ми задля того, щоб полегшити виїзд,
Усунули чоловіків.
да, ми, ми не усунули, ми їх перевели в, <laughs> скажімо, в відеоформат. Тобто вони будуть існувати, але вони будуть існувати у формі відео. Відео, тому для того, щоб полегшити виїзд. І зараз займаємося цим. І до того ж, ось нещодавно, пару днів тому, запросили нас на фестиваль в Чернівці. Це де ж буде десь, я так думаю, на початку жовтня. Тому зараз займаємося цим і підбираємо матеріал, який шукаємо для нових постановок. Тому зараз трошки така пауза в нас буде. Але я думаю, що це дуже важливий крок, знову ж таки, тому що ця драматургія, ця, ця вистава розповідає про життя окупованої Київщини, про, про те, що відбувалося, і дуже важливо за кордоном демонструвати, бо цей фестиваль міжнародний, її побачать не тільки литовці, побачать і інші країни, ми спеціально робимо е, субтитри. Тобто це є такою, ну, взагалі, мені здається, це одна з найважливіших наразі місій е, у- українського мистецтва — це говорити про те, що відбувається в, е, у нас в світі. Ось, ось такі ось плани.
Зрозуміло. Ну і давайте від «Дзеркала» до театру імені Старицького. Там триває проєкт арт-терапії «Наскрізь».
Угу. Угу.
Він спрямований на підтримку ветеранів російсько-української війни. Для них театрали і психологи безкоштовно проводять творчі заняття з акторської майстерності, хореографії, вокалу, сценічної мови та художньо-постановочного мистецтва. Вже завтра, тобто у суботу, відбудеться друге заняття з акторської майстерності. Це заняття проводите ви. У чому його особливість і, власне, чого навчатимете ветеранів?
Угу. Ну, м, я думаю, що о, р- е, е, радше говорити е, треба не навчати, а будемо пропонувати у- на цей короткий період е, просто ем, пройти такі м, певним чином арт-терапевтичні вправи, в основі яких є акторська майстерність, яка, які допомагають певним чином розгрузитися, перемкнутися і е, від, е, відвліктися від якихось е, внутрішніх, м, е, внутрішніх проблем, і які, е, як відомо, м, практично, м, практично завжди е, присутні після, е, після участі в бойових діях. Тому це дуже є таким важливим чинником, і за допомогою різних таких вправ ми намагаємося створити е, якусь таку м, атмосферу приємну, чудову, е, в- це для того, щоб вони певним чином могли розкритися і трошки перемкнутися. Оце перемикання від якихось своїх е, штук на, на якийсь так інший рівень, скажімо так, так, це є дуже важливим і є в основі наших таких ем, арт-терапевтичних вправ. До того ж, я кажу, що вже проходили, вже відбувалися і заняття з образотворчого мистецтва з нашими художниками, і е, заняття з хореографії з нашим е, хореографом Юрієм Самвоном, і заняття з, е, з музики з нашим диригентом Леонідом Михайловичем ем, Деркачем і з гуртом «Станза». Тобто це різнопланові такі якісь моменти, тим більше, що до, ну, до, це дає якусь таку можливість, до нас інколи приходять не тільки ветерані, ветерани, а й діючі військовослужбовці, які проходять реабілітацію. Тому це от така їм, е, можна сказати, що ще один якийсь такий рівень реабілітації. Нам хотілося б в це вірити. І, і, і до прикладу, вже були такі випадки, коли е, хлопці настільки захоплювалися цим, що і дякували потім, і навіть пропонували свої майстер-класи, показували там користування зброєю і так далі. То це, е, ви розумієте, мені здається, що е, ось не, Не дарма назва цього проекту «Нас скрізь», тобто не тільки що наскрізь, да, а, а, а як ніби через щось проходить, так, але і нас скрізь, ми всюди, і всюди є е, ветерани, всюди є люди, які тим чи іншим шляхом дотичні до того, що зараз відбувається.
Угу.
Тому дуже, дуже важливо, щоб ці люди відчували, що вони не повернулися в пустку, що о, вони потрібні не тільки тоді, коли вони військовослужбовці, але потрібні і зараз, коли вони вже безпосередньо, до прикладу, не виконують бойові завдання, а є просто ветеранами. Тобто вони потрібні, ми знаємо, ми цінуємо і ми хочемо допомогти їх е, певній такій соціалізації. І е, плюс до того, в кінці ми хочемо створити невеличку там до години виставу, е, яка буде, в якій будуть приймати участь ці військовослужбовці, не ветерани.
А ось, власне, чи почався вже процес створення цієї вистави?
Процес створення почався в, <laughs> в моїй голові, бо я так пишу зараз, переписую, там є декілька, вистава взагалі буде зроблена з декількох таких фрагментів. Ем, і ми, ми хочемо не говорити в, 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 прямою мовою відносно війни, тобто, бо ми маємо такий досвід, що коли там, до прикладу, хлопці приходять на виставу, і, і ми їх питаємо, яку б ви виставу хотіли подивитися, вони говорять будь-яку, але не про війну. Тобто війни в їх житті вистачає або вистачало. Тому <clears throat> ми хочемо піти іншим шляхом, ми хочемо взяти якийсь цікавий, легкий матеріал, можливо, десь серйозний, і зробити такі декілька фрагментів, в яких вони приймуть участь. І сам процес репетицій – це вже буде їх реабілітація, бо це є процес репетиції, це є створення чогось, створення вистави, креація вистави, креативна якась, якась штука така. І ось в, у цей процес створення чогось, він, я думаю, і, і, і має виступити такою головною ре, реабілітаційною штукою. А відповідаючи більш конкретно на ваше питання, то зараз ще два майстер-класи, і після цього ми зробимо такий пул з тих людей, які готові долучитися. І, до речі, і хочу сказати, що в нас не тільки ветерани, в нас є і ветеранки, і, ну, в дві, ну, одна ветеранка, яка ходить по, по, постійно, і одна ось ще одна долучилась минулого разу. Тобто це історія не, не тільки, умовно <laughs> кажучи, про, про чоловіків, це історія і про жінок так само.
Пане Дмитре, якщо ми говоримо знову ж таки про процес роботи, Працюючи з ветеранами, з ветеранками, на чому акцентуєте свою увагу і, власне, наскільки ці люди готові відкриватися і приймати для себе, опановувати для себе новий досвід?
Ну, звичайно, це все не буво-, не відбувається е, за одну секунду. І, власне кажучи, оці е, заняття арт-терапевтичні, вони і покладені на те, щоб, е, які почалися з травня, тобто це е, травень, червень і, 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 і в липні. Тобто це, е, ну, вони там один раз там, на два тижні, в липні вони кожний тиждень були. Тобто ці заняття, вони саме і покладені на те, щоб люди е, призвичаїлись, зрозуміли, е, що таке є театр, зрозуміли, як, що від них можуть хотіти, щоб це не було е, так, що <laughs> добрий вечір, давайте ставити виставу. Ну, тобто, щоб люди якось е, в, ці, в цьому моменті зрозуміли, чи це їм подобається, чи це їм підходить, чи, можливо, не підходить. Бо дійсно є люди, які не готові відкриватися, і є люди, які не готові це приймати. І е, ми це розуміємо. І, до прикладу, я ніколи, та і мої колеги так само, ми ніколи не говоримо про те, що ось давайте, е, всі вставайте і будемо займатися майстер-класом. Ми пропонуємо долучитися. Е, Були такі случаї, що е, вставала меншість, а потім е, в походу майстер-класу люди долучалися: ой, мені, нам цікаво, ой, ми думали, що це щось таке нудне, а тут, ну, таке. Тобто реакція є різна, і я думаю, що в, в цьому процесі в кінці кінців ми отримуємо цей пул людей, скажімо так, які готові, в принципі, спробувати.
Так, ну і от, власне, вже тоді на розсуд глядача представити цю виставу. Пане Дмитре, чи можна ще долучатися охочим до проєкту?
Звичайно, я думаю, що о, ми е, навіть після е, того, як закінчаться наші майстер-класи, і ми більш-менш будемо розуміти, скільки людей буде в нас, е, навіть після того, як ми сформуємо цей основний пул людей, це не буде означати, що ми не будемо брати нікого нового. Ми завжди відкриті, і я ще раз підкреслю, що цей проєкт, який реалізується, важливо сказати, за допомогою Українського культурного фонду, цей проєкт, він, він направлений, ну, на допомогу ветеранам. І чим більше людей ми охопимо, тим краще. Бо, ну, я по собі знаю, Наскільки є у репетиційного процесу арт-терапевтична е, якась складова, бо е, це як, знаєте, ніби вечір в такій хорошій дружній компанії, знаєте, бо ось це, де ви щось шуткуєте, говорите, е, там згадуєте щось цікаве і так далі, і так далі. І ти після хорошої репетиції ти виходиш ніби оновлений, очищений певним чином. І тому, ну, ти забуваєш про якісь свої проблеми, про якісь свої цю. І дуже важливо говорити про те ще плюс до чого, що е, команда, яка працює над виставою, е, певним чином вона стає такою, е, такою маленькою суспільною одиницею. Вона стає колективом. Колективом, і це важливо. І цей колектив потім, вже багато було таких випадків, там не тільки в нас і так далі, може там окремо зустрічатися, їздити на пікніки і так далі, і так далі, розумієте? Тобто ми по факту, ми не тільки створюємо, ну, проводимо майстер-клас терапевтичний, ми створюємо по факту навіть таку якусь е, суспільну одиницю, скажімо так, яка в, в майбутньому може і окремо існувати.
Зрозуміло, пане Дмитре, успіху вам.
Дякую.
І, безумовно, переконана, що перед прем'єрою зустрінемося у цій студії. Власне, анонсуватимемо її.
Обов'язково. Дякую.
А глядачам же Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із керівником аматорського театру «Дзеркало» та головним режисером Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького Дмитром Гусаковим.